Нашою першою зупинкою буде полігон в Одеській області, де місцеві спеціалісти та ребів саме зараз на полігоні випробують нові реб-системи. Щоб до них дістатися, ми якийсь час їхали по дорозі, про яку казати не можна, та приїхали у місце, про яке казати не можна. Але добре, що все, що тут відбувається, вже показувати можна. Ми зараз приїхали на полігон, да? А особливо зараз, Сань, покажи, будь ласка, що все це відбувається на фоні ось такого грибочка. Грибочок, глянь. У нас буде відбуватися спочатку тут виліт, да, дронів.
Здесь, если я правильно понимаю, находятся пилоты, расчет мавиков.
Угу.
Тут же находится расчет F P V. Далее там находятся рэбы.
Угу. Через скільки там, яка відстань?
Два кілометри мінімум.
Два кілометри, да?
Но это, это не очень большое расстояние для эффектного, эффективной работы.
Потрібно більше трохи.
Поэтому будем делать на это погрешности, подавим сектором. Значит, существуют секторные антенны, да, купольные, там, коллинеарные.
Угу. Угу.
Поработаем так, посмотрим, как это будет работать. На нас будут заходить мавики. Мы будем фиксировать высоту и дистанцию от рэба. На нас будут заходить F P V. Ну, там чуть другие условия тестирования. Мы будем смотреть, на каких антеннах, какова эффективность, там, квадрофиляры, ну, сложные слова, вот эти все.
Угу. Супер, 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 супер.
Вот.
Це... РЕБ в моїй діяльності штука доволі важлива. Це ви вже могли помітити і не один раз. З собою треба брати ось такий захист. Це РЕБ. Найближче сюди. Развід... Це ребчик. І в мене ребчик є просто. Поїхали швидко! Тому я давно хотів розібратися, як саме це працює. Головне – це встигати за їхніми е, умами, тому що у них постійно все змінюється, постійно міняються, е, починаючи з, від модулів, да, з, з, там, закінчують навіть, мені хлопці на Херсонському напрямку розказували, що в них вже з'явилися дрони із говна і палок, скажімо так, просто чуть ли там не, не, не з бумаги зроблені.
А, да, алюминий, текстолит, все это было и до того, в принципе. У нас есть преимущество перед этим машиной имперской.
Угу.
Она гигантская, и у нее очень большой ресурс. А у нас есть оперативность реакции.
Угу. От, от. І менше бюрократії цієї, бляха, ну насправді.
Поэтому, ну, я думаю, нам хватает бюрократии. Да, ее меньше пропорционально.
Ну, вистачає, але і менше, ніж у, ніж у них, да.
Да, и за счет этого мы, конечно, оперативнее реагируем на ситуации. И когда они там делают себе госзаказы какие-то и прут эти рэбы, например, на э, позиции одинаковые девятьсот пятнадцать на стандартные частоты, то мы реагируем на появление там пятьсот тридцатых, которые сейчас появились, крайне оперативно.
Угу. Угу.
Мы можем себе это позволить. Ну и гаражников много еще вокруг. То есть все это решается, слава богу.
Так, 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 так. Це дуже круто.
Да, слава богу, оперативнее.
Є таке, я не знаю, ну, серед обивателів, звичайно ж, не серед професіоналів, що ось ці Ем, піхотні реби, які в сумках, в рюкзаках, вони дуже сильно, ну, негативно впливають там на, на все, на імунітет, на потенцію, на, на волосся. Скільки можна взагалі протриматися з таким от рюкзачком?
Это ВЧ, высокие частоты. Я не хочу проводить банальных аналогий с микроволновками, но не очень хорошо, если бы в микроволновке дверь не закрывалась.
Угу.
Например, если мы говорим о частоте два и четыре. Чем выше частота, тем больше последствий продолжительного нахождения при большой мощности излучения рядом с ней.
Угу.
Существует баланс между прилетит в тебя дрон или ты почувствуешь себя плохо через некоторое время.
Звичайно. Вибирай. Да, да, да.
Да, этот баланс, баланс очень тонок.
Це твій вибір.
Просто у нас очень часто конструкция выглядит, обеспечение выглядит следующим образом. Вовчик, ты теперь у нас рэб носишь. И этот человек бежит.
Такий назавжди.
Это не очень полезно, но это не так критично относительно того, что может произойти.
Згоден, згоден. Що на цій веселій, <laughs> позитивній ноті <laughs> давайте літати, да?